Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував на таку цікаву тему, яку би означив так, як пошуки скарбів. Є люди, які просто подвинуті на пошуках скарбів, вони розуміють і знають зиск та користь від знахідок. Але це не тільки бажання, а це знання, де шукати, як шукати, з допомогою чого шукати. Тому вони читають історію, шукають різні мапи, вони встановлюють координати, вони купують інколи дуже цінне обладнання, щоб знаходити скарби. Це може бути, знаєте, настільки важливим в їхньому житті, що коли вони знаходять, інколи вони помножують свої статки, бо знаходять дещо дуже величне і цінне. Ось. Але я сьогодні хотів би разом з вами порозмірковувати над Божим скарбом. І декілька текстів Святого Письма, і ми порозмірковуємо над цим. Давайте ми будемо читати Матвія, 13 розділ, 44 і 46 віршик. «Царство Небесне подібно до скарбу, схованому в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібно до людини, до купця, який шукав гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде продає все, що має, і купує її». І сьогодні це питання, чи я знайшов той Божий скарб. <clears throat> І якщо я його знайшов, то моє серце буде розповідати про це. Ми читаємо Матфія 6:21, Христос каже так: «Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Хочу зважити на те, що скарб завжди має ціну, і ціну не тільки в помноженні того, що людина має, але і має ціну здобуття. І тому, дивіться, ми читаємо Луки, 12 розділ, 33-34 віршик, Господь наголошує на деяких важливих речах. «Продавайте ваші маєтки, роздавайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, Невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадується, де міль не точить, адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Знаєте, я зважив на те і хотів би як приклад зустрічі Господа з одною молодою людиною. Він прийшов і каже: вчителю добре, якщо є можливість, то підскажи мені, що ще мені так необхідно, щоб мати Царство Боже. І Господь каже, то піди продай свої маєтки, роздай оце все і приходь. І знаєте, та людина розвернулася і пішла, і вона не захотіла міняти земний скарб на небесний. Хоча він знав про цей скарб, він знав, чого він шукав, але він не заплатив ту ціну, щоби то мати. І тому Господь, він казав, що дуже важливо зважити, чи той скарб є скарбом, який достатній для мого життя і моїх взаємин з ним. І що коштує скарб? Що ми вибираємо, земне чи небесне? Що коштує нам за дорожче? Павло говорить, що все визнаю за непотріб і за сміття, щоби здобути той Божий скарб. І він каже, здобути Христа, який є скарбом мого життя. Він є моїм життям, і я готовий померти, аби тільки бути там, де є мій скарб. Знаєте, і дуже важливо зважити іще на те, чи дійсно Господь Ісус є моєю перлиною, є моїм діамантом, є моїм скарбом життя. Якщо є скарб, завжди докладають зусилля, щоби не загубити його та щоб крадій не забрав його. І тому, коли я читаю Святе Письмо, Господь, Він попереджує. Дивіться, що Він говорить. Івана, 10 розділ, 10 віршик. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви <clears throat> мали життя і щоб надміру мали. Господь каже, чатуй своє серце, щоби ворог не полонив, щоби ворог не викрав те, що ти вже знайшов. Знаєте, це дуже важливо. Ми повинні зрозуміти, що той скарб, він повинен приносити користь і зиск. Це не просто, що я маю і все. Якщо я маю ту перлину або той діамант, то чи помножую я Божому царстві, чи докладаю зусиль, щоби бути добрим і вірним рабом? Ви, щоби почути, як скаже Господь, війди в радість Господина твого.
Знаєте, інколи люди, вони гублять скарби. Колись раніше були таке бюро знахідок. І коли люди втрачали, коли вони губили, то вони могли піти, щоб побачити, чи хто знайшов і повернув. Знаєте, чи я не загубив скарб? Якщо загубив, то чи шукаю самовіддано і ретельно, щоби знайти? Ми не так давно говорили про знахідки, говорили про те, що Господь привів цю притчу, де жіночка загубила драхму, і вона вмикнула світло, і вона взяла віник, і вона так би мила дуже ретельно, щоби знайти, щоби те, що загубила, знайти. Чи ми шукаємо, якщо ми щось губимо, з того небесного скарбу? Чи я збираю скарб, чи я зберігаю скарб, чи його цінність? Дивіться, що говорить Господь через Павла. Ми читаємо 2 Коринтян, 4 розділ, 7 віршик. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. Чи носимо ми той скарб в серці? Знаєте, дуже важливо зважити. Ми інколи маємо розуміння, але чи дійсно ми носимо той скарб в серці? Знаєте, Господь, Він каже, ти можеш себе перевірити. Інколи люди кажуть, так яким чином? Господь каже, чим наповняється серце ваше, те є на ваших устах. Якщо ви ніколи ні при кому не згадуєте про той скарб, коли ви ніколи ні з ким не ділитеся радістю, що ви маєте той величний скарб, ту перлину, той бриліант, який є Господь Ісус Христос, то є питання, чи ви його не загубили, бо ви не згадуєте, бо чим наповнено ваше серце. Тому, хто знайшов сьогодні слово, тримай те, що маєш. Для тих, хто шукає скарб, слово для серця шукай і знайдеш, стукай, відчинять, проси, і дано буде тобі. Знаєте, дивіться, Павло, він каже, якщо я маю, то я дякую Господу за це все. 2 Коринтян, 9 розділ, 15 віршик. Подяка Богові за його невимовний дар. Завжди дякуй Богові за той величний скарб у серці, за того, хто як син у домі його, а дім його ми. Знаєте, чи багата ви і я людина Богом і в Бозі? Чи дійсно я рахую, що цей скарб, він понад усе, так як Павло казав, що каже, я радий все залишити, І все це для мене є сміття і непотріб, бо я щось знайшов. Але він каже, я докладаю всіх зусиль. Я докладаю всіх зусиль, щоб мати більше і більше. Я хочу помножити той скарб. І знаєте, Петро, він також говорить про це. Він каже, що як ви це маєте, той скарб, все, що потрібно для життя і благочестя, то що ви робіть? Докладайте всіх зусиль і покажіть у вірі вашій. І далі він каже, якщо це все є, якщо є цей скарб, але він помножується, то ви будете мати успіх в чому? В пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І далі він каже, бо таким чином вам відкриються двері в вічне царство Господа нашого Ісуса Христа, і не буде ніяких перепон. Тому сьогодні ми роздумували над скарбом, роздумували над скарбом небесним, чи ми його маємо. Знаєте, важливо, бо Господь каже про це. Знаєте, Він ще і ще раз каже, що шукайте і що? І знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Просіть, і вам дано буде. Тому докладаймо зусиль, щоб мати скарб, щоб помножувати Божі скарби, щоб нам завжди триматися цього, щоб розуміння, що наповнює серце, те буде на вустах, щоб ми не забували ділитися радістю того, що ми маємо. Завжди дякувати і хвалити Господу, що Він вибрав це місце, щоб бути в нашому серці. Він каже, а Христос як в домі, син в домі його, дім же його ми. Якщо тільки нашу віру нашу, нашу надію ми будемо тримати до кінця. Тому дуже важливо сьогодні подивитися, чи дійсно я маю той скарб. Знаєте, коли ми починали, ми читали, що та людина, яка шукала того скарбу, вона що зробила? Вона пішла і вона що зробила? Вона все продала. Все. Зрозумієте, що той скарб, він цінує всього. І тому Господь каже, що ви не можете служити двом господам, двом панам, бо для когось будете з радістю щось робити, а для когось ні. І тому важливо сьогодні згадати про це, про Божий скарб, який Бог Отець, Він дав нам. І тим величним скарбом є Господь Ісус Христос. Чи я придбав цей скарб, чи він є в мене, чи його ніхто не поцупив, чи я не загубив його десь, зневажаючи ціною того. Знаєте, інколи, я би сказав, ці скарби якось Ці земні скарби, вони обезцінюються, вони втрачають ту ціну. Знаєте, коли людина купує нову машину, ви бачили те? Та вона її тре, і вона її миє, вона її пилисосить, і вона що тільки не робить. І вона дуже турбується про неї. А як вона підноситься, що він робить? Ей, то ще піде. Як комусь треба, то хай помиє. Знаєте, я хочу звернути на те увагу, що важливо зрозуміти, що то така цінність, про яку треба дбати постійно. Людина придбає дім, і вона радіє, але проходить деякий час, і що? Той радісті вже нема. Це сприймається так, як сприймається. Ну, маю, то маю. Якщо ми в цьому моменті маю чи маю, то дуже важливо згадати, що сказав Христос, що ворог приходить, щоб вкрасти, вбити і загубити. Тому важливо чатувати, тому що він буде то робити, щоб вкрасти нашу радість, вкрасти наш скарб, вкрасти можливість людини радіти в Господі. Тому хай Господь рясно благословить кожного з нас. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі, що Ти даруєш нам цей величний скарб, який має надзвичайну ціну. Ми дуже вдячні за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, за ту благодать, яка прийшла на землю, за ту благодать, яку Ти даєш в Ісусі Христі по вірі. Господи, допоможи нам дбати про те, щоб завжди пам'ятати, що ми маємо той скарб, щоб ми помножували ті небесні скарби там, де не злодій не поцупить і де міль не може його з'їсти. Це важливо. Господи, благослови ще і ще раз цінити все те, що Ти даєш. Як сказав Павло, що дяка Богові за цей невимовний дар. Господи, дякуємо Тобі. А хто ще не знайшов, Господи, стукай в серце, щоб він мог мати радість від цього небесного скарба. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Радійте з Божого скарба в кожному дні. Нехай Господь захистить і благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, друзів, знайомих. Хай Господь захистить всі ваші церкви. Нехай Божа благодать і благословіння, хай воно супроводжує вас в цьому дні. Будьте благословенними в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа.